Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі будинок в Червоній Слободі поряд з живописним озером. Ось тут гараж. От давайте зараз обійдемо ділянку з боку фасаду. Ось тут 4 сотки землі, які йдуть окремо під сад. І двір 11 соток. Оце в нас починається двір. Тут гараж. Ось це будинок. Так, давайте трошки його збільшу. От, і далі давайте пройдемо на саму ділянку. Ось тут основний заїзд. Ось такий будинок. Будинок цегляний, утеплений. Вікна, склопакети. Тут свердловина. Ось тут господарська будівля, в якій є підвал, літня кухня і сарайчик. Ось тут господарська частина. Тут літній душ. І ось, власне, ділянка. Ось будинок з іншої сторони. І давайте зайдемо в будинок, подивимося його всередині. Та якраз знімаємо. Так, це у нас веранда. Коридор. Вітальня. Загальна площа будинку 150 квадратних метрів. Перший поверх плюс мансардний. Ось такий кабінет. Кабінет або спальня першого поверху. Йдемо далі. Це у нас сходи на другий поверх. Зараз ми до них повернемось. І кухня. Газовий котел. Ось є газова поверхня і духова шафа. Ванна кімната з душовою. Ось тут вид на сад.
І це ще одна спальня першого поверху. Так, і далі піднімаємось на другий поверх. На другому поверху є ось така бібліотека. Ну, власне, тут дві кімнати, які використовуються як бібліотека. Бібліотека або художня майстерня.